Знаєте, дорогі мої, коли я розповідаю про кам'яний вік, я завжди кажу, уявіть, що ви виграли джекпот у лотереї часу, бо той період – це сотні тисяч років постійного стресу, холоду, біганини за їжею та страху перед мамонтом, носорогом, ведмедем, вовком або ще ким, які не завжди хотіли з людьми співпрацювати. Отаким був палеоліт, отаким був мезоліт. Але потім, десь приблизно з сьомого по четверте тисячоліття до нашої ери, ну, для території України, щось клацнуло. Отак, клац. І це клацання історики з пафосом називають неолітична революція. Звучить гучно, але насправді це була найнудніша, але найпрактичніша і найважливіша революція в людській історії. Уявіть собі, первісні мисливці, вони цілий день бігають, полюють, потім тянуть тушу до печери, і їх жінки тим часом збирають якісь там корінці, грибочки, можливо, ягоди. Ну, коротше, це все має назву привласнювальне господарство. Тобто люди лише забирали те, що давала природа, і це було страшенно небезпечно, бо якщо природа втомилася давати, то ти голодний, а потім мертвий. Але тут вони помітили диво, помітили, що зерно, яке впало минулого року, знову виросло, що козеня, яке вони принесли додому і пожаліли, звикло до них і більше не тікає. І тоді хтось, ну, мабуть, найгеніальніший і найлінивіший із племені сказав: «Слухайте, а якщо ми оцю козу не з'їмо одразу, а будемо водити її за собою, ну вона ж дасть нам молоко, е- вовну і народить ще козенят. Це ж як живий, відновлювальний запас м'яса». Отак і з'явилося скотарство. Це була перша серйозна інвестиція. А потім ще один геній сказав: а якщо ми не будемо шукати те кляте дике зерно, а посіємо його самі, ось тут, он, он там, біля річки, воно ж виросте, і нам не треба буде йти за ним двадцять кілометрів. І народилося землеробство. Ось це, колеги, і є відтворювальне господарство. Людина перестала бути лише споживачем, вона стала творцем свого харчування. Вона почала відтворювати ресурси. І це було найголовніше відкриття неоліту.
Який же наслідок? Хе, фантастичний. Ти не можеш бігати по степах, якщо посіяв поле. Ти не можеш залишити своїх приручених корів. Ти прив'язаний до землі. Тому люди стають осідлими. Поселення стають постійними. На території України це було особливо помітно на правобережжі. Е, ну, та ж сама Бугодністровська культура, де сприятливіші ґрунт і клімат. Люди починають будувати міцніші, постійніші житла. З'являється концепція дому і села. І знаєте, тут же виникає проблема. А де зберігати надлишок зерна? Шкіряні мішки гниють, камінь незручний. І тут, да, бінго! Відбувається винахід кераміки. Звичайна глина опалена на вогні, глечики, миски, горщики. У них можна зберігати зерно від гризунів, ховаючи його, і від вологи <laughs> теж. У них, у цих глечиках, можна варити їжу. До цього їжу ж смажили просто на вогні, ну або варили у якихось там шлунках тварин. Так собі виходило. А от кераміка – це технологічний прорив. Без кераміки осіле життя і зберігання запасів були б неможливі. Тому запам'ятайте, кераміка – це що? Це обличчя неоліту. Крім того, людина е, навчилася шліфувати камінь, а тепер наші сокири, мотики не просто грубо оббиті, як у палеоліті, а вони відшліфовані, вони гострі, гладкі і ефективні. До речі, вони мають отвори для держаків. Ха, ми вже знаємо сверління. Це просто неймовірно підвищило продуктивність праці. Крім того, до нас приходять ткацтво і прядіння. Набридло ходити в шкурах? Ха! Ми навчилися обробляти волокна льону, коноплі, вовну. Винайшли ткацький верстат і з'явився одяг. Ну, це, по суті, перша в світі в історії людства індустрія моди. А знаєте, що найсумніше? Ця стабільність і надлишок, ну, мається на увазі запасів зерна, швидко вбили первісну рівність. У людей з'являється час, і разом з цим з'являється поділ праці. Не всім тепер треба буде цілодобово сіяти, ходити збирати, полювати. Хтось скаже, я краще буду цілий день ліпити горщики, а ви мені дасте за це частину свого зерна. Так і з'являються потроху ремісники. Це перший великий суспільний поділ праці. Крім того, мають місце громадські зміни.
Люди, які жили великими родинами, ну, родовою общиною, осіли, поселення, значить, збільшуються, і тепер ем, разом живуть не тільки родичі, а й просто сусіди, які мають спільне поле. І так наша з вами родова община починає перетворюватися на сусідську, ну тобто територіальну общину. Це вже майже те, що ми бачимо сьогодні. Коли землеробство стає головним, фізична сила чоловіча в обробці поля та захисті стада стали вирішальними. А отже, мої шановні, матріархат, ну тобто влада жінок, поступово поступається місцем патріархату, владі чоловіків. Ось така історія, мої дорогі. Неоліт – це не про мамонта, це про глиняний горщик, перше поле, осіле життя і кінець безтурботної, але крайньо небезпечної свободи. Це момент, коли людина свідомо зробила вибір на користь стабільності, пожертвувавши абсолютною свободою. Ось така вона, неолітична революція. Наразі в нас все. І наступного разу ми з вами будемо говорити про енеоліт. Начебто схоже, але вже не те. І будемо з вами розглядати, що правильно, трипільську культуру. Ось так. До зустрічі!